Заплатила майже 13 тисяч за навчання сина, повернула понад тисячу. Про податковий кредит Любов Денисюк дізналась лише торік, інакше і за перший рік навчання сина отримала б своєрідний бонус. Ми абсолютно не знали об этом нічого. І коли отримали уже таку інформацію, то вже звернулися. Порядка 10% нам вернули. 15% відплати за навчання максимум на який може претендувати контрактник. Щоб вирахувати точну суму, треба зібрати комплект документів і звернутись до податкової за місцем проживання. Потрібна довідка з бухгалтерії форми номер 3 про доходи. Повинен договір про навчання дитини, повинна бути індифікаційний код дитини. Якщо дитина ще не має паспорту, свідоцтво про народження або паспорт дитини і також квитанції про оплату за навчання. Формула, за якою враховують суму, існує з часу запровадження податкового кредиту, тобто з 2004-го. Цьогоріч є дещо змінили, додали єдиний соціальний внесок. Тож сума до повернення стала трохи більшою. Наприклад, при річній зарплаті у 108 тисяч і плати за навчання 5 тисяч на рік, вам повернуть 750 гривень. Суму враховують із платні одного з батьків або родича першої спорідності. Якщо навчання надто дороге, є максимальна межа, до якої нараховують пільговий кредит. Якщо громадяни при наступному році подавати декларацію, то максимальна сума витрат у місяць за навчання у них буде не більше 1500 гривень. А якщо більше вони зможуть включити тільки не більше цієї суми. Донька Світлани Розанової вчиться на останньому курсі. Жінка каже, чула про процедуру, але досі не користувалася нею. Не було необхідності і були фінанси. Зараз я вирішила, що можна. Батьки можуть отримати податковий кредит лише на студента до 23 років, бо на думку законодавців старші мають самі себе утримувати. А отже, і розраховувати на податковий кредит із власних заробітків. Якщо ж студент не працює і йому вже більше 23, пільги не передбачено. Позбавлені такого права і ті, хто навчається у вишах, не маючи українського громадянства. Олександра Ливуцька, Сергій М'ясоєдов, соціальний пульс.